Друзі, вітаю! четверте серпня, слава Україні! І так, друзі, вчора питав ваші поради стосовно медогонки.
Героям слава.
Всім е, дякую за те, що писали, давали коментарі свої, телефонували, підказували. І е, благодаря всім нам, ну, ми, наприклад, розібралися в цій причині. Ну і декілька, як на таких хвилин вам скажу, так як камера сідає, в чому була, ну, сама суть проблеми. Е, ну, пу- Автоматика у нас трошки була налаштована, ну вона була налаштована по-заводськи, а потрібно все ж таки її налаштовувати під себе, під свої рамки, під свою медогонку і тому подібне. Благодаря Пульс Автоматик ми з Сережем зідзвонилися сьогодні, він нам порекомендував, які зробити настройки, благодаря його підсказкам ми налаштували і все воно запрацювало зовсім інакше. Так що, друзі, знайте, якщо ви купили якесь оборудовання, а воно у вас, ну, от як-то працює не так, як потрібно, знайте, що, ну, по-перше, є виробник, який вам може дати пораду, а просто ну, самому дуже важко в цьому все розбирати. Ну, наприклад, без підсказки виробника, от, наприклад, обичний бджоляр вряд ли би налаштував правильно цю автоматику. А благодаря, бо там є функції спеціальні, котрі там треба держати, там удержувати кнопки і нажимати декілька там различних функцій. Все, благодаря Сережі ми розібралися, воно почало по-інакшому робити. Вчора багато із вас, навіть Сережа із Пульс Автоматики і багато других людей говорили, що рамки потрібно ставити верхнім бруском до центру медогонки. Друзі, тут і так зроблено, що я не знаю, як виробник її робив, але він і так зробив, що вон тот, та направляюча хрестообразна, не знаю, буде її там видко, не буде. Ну от, от сіся, друзі. Вона так зроблена, що якщо рамку обернути в той бік, то вона, виходить, починає клинити. Рамки починають за неї чіплятися і починає клинити. Е, возможно зробити, щоб трошки переробити, але для того потрібно зняти касети, там підставити шайбочки. І, ну, можна цю проблему вирішити, і, скоріше за все, вона би, ця проблема ушла. Ну, зараз вона не настільки вже болюча, скажімо, це проблема, що поки не виджу надобності вирішувати і підкладати касети. І от зараз ми коли вже понастроїли, трошки тут болти попустили, і все ж таки вона запрацювала інакше. Ну, де-не-де все ж таки знає потягнути рамку не по направленню, по тому, якому йде. І якщо от, Машенька, підійде, я не знаю, буде видко, не буде.
Е, вона не має чіткої осі. Вона за- зараз, якщо, ну, от придивитися, я не знаю, камера передасть, не передасть, вона е, все ж таки трошки е, от відразу, от касета в свободному, е, скажімо так, направленні стоїть трошки вивернута, якоби е, вверх задратий. І коли вона починає крутитися в другому направленні, а оцей угол, котрий, якщо б вона стояла рівно, і рамка, навіть якщо була приліпнута одною стінкою до сітки, вона все ж таки би її потягла в правильному направленні. А за счет от конкретно цієї, е, цієї неісправності, ну а це легко вирішується, то потрібно розібрати і, і от ту направляючу, ту хрестообразну направляючу її вирівняти, бо вона трошки викривлювала за цей вже період. І от іноді так е, получаються такі недостатки. Так що, друзі, всім дякую за, е, за поради. Е, Кстати, е, ну, це вже буде скоро, на днях. Все ж таки ми заказали другу медогонку. Благодаря цьому відео ми вирішили те, що хочемо. Так як виробник зв'язався, порекомендував, посовітував, і ми для себе вирішили придбати все ж таки медогонку, так як вона в будь-якому випадку це для нас мала. Ну і скоро прийде, буду демонструвати. А сьогодні тільки вам всім хотів подякувати, щоб ви знали, що е, користі від вас було дуже багато. Бо вчора, наприклад, вона робила зовсім інакше. Цей весь час качала мама, не спіша, не, ну, і вона не звертала уваги на всі недоліки. От зараз, коли, наприклад, я горі нею стою, я розумів, що так воно не повинно робити, і вирішую всі проблеми. І вони вирішуємо, ну, благодаря разом всій спільноті, котра, котра тує вмісті з нами веде таке бджільництво. Все, друзі, ще раз дякую. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!